Всім привіт! Для трьох експериментів нам знадобиться 3 курячих яйця та етиловий спирт, він же етанол. Тож почнемо. Візьмемо миску та вилимо в неї білок. Після додамо декілька мілілітрів спирту. Я додала приблизно 10 мл. Почекавши декілька секунд, я побачила білі пластівці з білку. Це свідчить, що відбулася денатурація. Денатурація – це руйнування четвертинної, третинної та вторинної структури білка під дією нагрівання, спиртів, лугів тощо. Другим експериментом буде смаження яйця. Розігріємо сковорідку та розіб'ємо на неї яйце. Побачимо, що по краю почалося руйнування структур. У третьому експерименті я варила яйце. Виливши його у кип'ячу воду, можна знову побачити денатурацію. Цікаво, що білок утворив навколо жовтку білу плівку.